Одинадцятий фестиваль «Наукові пікніки» відбувся у Тернополі. У ньому взяли участь понад сорок команд, які створили близько п'ятдесяти міні-лабораторій просто неба. На театральному майдані усі охочі змогли знайти для себе найцікавіший дослід, експеримент чи науково-технічну розробку, адже їх тут було представлено понад п'ятсот.
Нам дуже важливо було показати і складні техніки, і прості експерименти, власне, показати їх, об'єднати спільно, тому що, власне, показати, що це про об'єднання, це перше про єдність, а по-друге, це про те, що все просто насправді. І тільки почати робити, і тільки зорганізуватися певними однодумцями, і можна робити все, що ви вважаєте за потрібне.
А тому символічно дійство пройшло під гаслом «Геніальність у простоті». Загалом фестиваль реалізувався Тернопільською міською радою за координації управління сім'ї, молодіжної політики та захисту дітей спільно з громадською організацією «Центр науки Тернополя», Західним хабом М Х П та благодійним фондом М Х П «Громаді».
До наукових пікніків долучилися, тому що нам цікаво розвивати наших діток. Ми часто приймаємо участь у проектах, які спрямовані на розвиток молоді, розвиток наших шкіл, інноваційного підходу до процесу навчання.
Саме тому разом із стратегічним партнером благодійним фондом М Х П «Громаді» регулярно підтримують такі заходи, як цей науковий пікнік.
Дітки, які цікавляться наукою, технікою, це саме ті люди, які будуть рухати нашу економіку вперед, її відновлювати, її розбудовувати.
Кажуть, наукові пікніки – це місце насамперед для комунікації, розвитку та популяризації науки. Тут люди спілкуються, знаходять нових друзів та досліджують цікаві теми для свого навчання. Обмежень по віку та вченому статусу немає. Тут експериментують і діти, і дорослі.
Цей проект є унікальний для нашого фонду, взагалі для західної території, тому що саме на таких зустрічах молодь та дітей долучають до розвитку наукової діяльності. Саме наукові пікніки базуються на тому, щоб показати, що наука – це класно, наука – це просто, і щоб люди полюбили науку.
Аби популяризувати науку, благодійний фонд М Х П «Громаді» створює різні наукові проєкти для розвитку та вмотивованості молоді. Один з них – дуальна освіта. Так, студенти мають можливість одночасно навчатись та працювати на підприємствах М Х П.
Зробити так, щоб наші освітні заклади мали актуальні освітні компоненти, технічну базу, а також за допомогою компанії М Х П могли проходити дуальну освіту, щоб студент не тільки навчався, а і на практиці проходив і дізнавався інформацію, як працює, працював уже в компанії, здобував свій стаж.
Намагається компанія різнобічно підтримувати й своїх співробітників і пайовиків, їхні сім'ї. Тому організували для них поїздку на цей науковий пікнік. Юні учасники змогли пізнати для себе щось нове, поекспериментувати та розважитись.
Сьогодні ми вперше присутні як партнери такої події, як наукові пікніки, тому намагалися залучити якнайбільше громад, дітей з громад, де присутня діяльність М Х П.
Е, Тобто ми сьогодні запросили із е, західного регіону, із Тернопільщини, із е, Хмельниччини, Волині, а також е, Львівської та Івано-Франківської областей е, е, дітей для того, щоб вони мали змогу е, ознайомитися з такою чудовою, е, з таким чудовим заходом.
І додає, цей фестиваль не тільки про розваги, але й про обмін досвідом, адже згодом люди зможуть ініціювати подібні навчальні проєкти у своїх громадах, а фонд їх з готовністю підтримає. На наукових пікніках сьогодні чимало дітей та молоді. До прикладу, Ігор сьогодні тут вперше. Він уже встиг провести кілька дослідів, каже, з ними справиться будь-хто охочий.
Ми робили ментос і колу, лавову лампу і е, експеримент з е, кружкою. Найбільше мені сподобався лавова лампа. Це гарний експеримент, його можна робити і вдома. Е, можна робити, якщо виключити світло в кімнаті і підсвітити телефоном, вийде дуже цікаво.
А от дванадцятирічний Костя на заході сьогодні вшосте. Каже, уже встиг відвідати більшість локацій, представлених на науковому пікніку.
Я вже бачив локації з медпунктом, бачив локації з хімією, з фізикою пов'язані, багато інших локацій бачив. Ну, дуже багато локацій цікавих. Минулого року я тут відвідував, я вже пив мохіто з азотом, морозиво їв з банану, також я вже бачив вулкани. І два роки назад я ще бачив колекцію з мухами, яка мені ще досі пам'ятається.
Загалом команди та учасники, які вчасно подали заявки, отримали сертифікати про участь, неоцінений досвід, драйв та, найголовніше, багато позитивних емоцій.